Добрий день, з вами я, Діма Петро. Зараз я вам покажу ігру Вормікс. Зараз вона загрузиться. Ось, дамо на повний екран. У мене воє кожен день вам буде даватися бонус. Тут і рубіни, і гроші, всякі штуки. Ось, тут можеш собі купляти раси, всякі кролики, роботи, дракони. Ну, це потім. Тепер у бій. Завантаження карти. Все. Ось так. Ми будемо грати. Граємо. Роботяга. Зараз ми того роботягу на роботу пошлемо. Треба брати досвід, коли є ресурси. Ну, щоб, е, щоб складати всякі зброї. Саме ліпше бити динамітом, він багато знімає. Ну, а коли ви, вас, якщо ви маєте е, вели кувалду, то кувалдою ліпше бити, але треба мати і динаміт, бо кувалда лише три рази в бій, на бій. А, а динаміт на, е, безкінечний, на, на, пов, на цілий бій. Я все б'ю динамітом. Тут можеш підбирати шляпи. Ну, в меню. Я отримав два досвіду, гроші. Тут є магазинчик, всякі фішки, пішки. Тут і теж є така фігня. Збирати зброю, от таке. Можу зібрати за двадцять чотири. Ну я ще стільки рубінів не маю. Можу зібрати за три, але в мене взагалі рубінів нема. Йо, то все, класна ігра. Дуже. А тепер bye-bye. З вами був Дімон Петро. Не забувайте класти лайки і підписуватись. Bye-bye!